Вітаю, шановні аграрії України. На даний час знаходимося в Черкаській області, в Чигиринському районі, де посіяна товарна кукурудза під зрошенням. Біля мене зараз знаходиться власник фермерського господарства Артем. Артем, чому саме вибрали дощувальні барабани? Чому не широкозахватні машини, краплинне зрошення?
Розглядали ми широкозахватні машини, хотілося нам поставити кругову машину. Саме на цій площі тут зрошення підпадає порядка 102-101 гектара. Кругова машина сюди ставала 47 гектарів. Розглядали, щоб закрити максимально всю площу, вибір припав на дощувальні барабани. Площа, вся загальна площа тут 103 гектара, зрошується 102 гектара.
Це дуже чудово, тому що, як я розумію, поле 102 гектара і дощувальний барабан закриває всю площу. Стільки випадає, ну, як ми бачимо, є технологічні полоси, де проходить сама катушка, на 102 гектара. Стільки випадає гектарів.
На 102 гектара в мене випадає порядка 1,5 гектара на технологічні колії. Це центральна дорога, по якій в нас розміщені гідранти, і технологічні колії під барабани.
Угу.
В нас викинуто під технологічну колію два рядка. Два рядка – це 1,40 м, можна читати математику, скільки в нас випадає на цій площі гектарів. Коли ми розпочинали наше зрошення в 2022 році, ми двома дощувальними барабанами закривали 200 гектарів. Це саме це поле, і через дорогу, через трасу ми переїжджали двома барабанами, поливали 200 гектарів. Чесно кажучи, це було трошки напряжно. Для двох барабанів для себе я висновок зробив, це 150-160 гектарів. При нормі я можу спокійно дати 200 мм за сезон.
А скажіть, будь ласка, які у вас барабани, яка довжина та діаметр шланга і продуктивність яка дощувального барабана?
Продуктивність дощувального барабана порядка 120-130 кубів на годину. Це при тому, що в нас на одному магістральному трубопроводі працює два барабана під один насос.
Угу.
Характеристики моїх дощувальних барабанів – це довжина трубопроводу 520 метрів, продуктивність у мене порядка 130 кубів на годину, зрошувальна полоса приблизно 98 метрів. При моїх параметрах, що на барабан у мене приходить максимум 9,5 атмосфер. Якби цей тиск можна було підняти, ширина зрошувальної полоси буде більша і продуктивність барабану можна розігнати порядка 150 кубів на годину. Зараз би ми хотіли відповісти на питання, чи потрібно дійсно протерти очі квантиметру. Спеціально для вас зробили прокос посередині поля. Це в нас не ложбинка, середньостатистичний показник. Беремо будь-який початок. З одної сторони, пішли з другої, покажемо.
Тримай.
Да. Друзі, дивіться, які початки. Тут, напевно, в нього очі протерті, і він все правильно показує.
Потримай. Можете побачити кількість рядів. Була деяка проблема із запиленням в цьому році. Деякі кінчики, можна бачити, трошки недопилені. Трошки є проблема із совкою, але тим не менш ми маємо гарний результат. Зараз змінили трошки локацію, там, де квантиметр показував захмарні цифри, але подивіться на ці початки.
Да, тут досить такі потужні і запилені повністю. Будь ласка, це ми взяли просто 4 початки підряд, можна сказати. І подивіться на ці.
Давай покажемо будь-який початок. Отако. 1, 2, 3, 4, 5. Потримай.
Дивіться. А ну прикладаю сюди.
Маємо такі початки. Тут посіяний гібрид у нас 5206 Монсанто з густотою висівали на даному полі 85 тисяч. Деякі ділянки у нас були 90 тисяч, але 90 тисяч показали у нас гірший результат. Я бачив різні дощувальні барабани, коли ми приймали рішення про покупку зрошувальних систем. Не буду називати конкурентів, але барабани мені не сподобалися взагалі. Як пояснили розумні люди, змотка від турбіни в нас забирає порядка 1,5-2 атмосфери тиску, а це втрати в нас палива на подачі води на насосі.
Угу.
Дизельний двигун, який змотує на каселі, він бере порядка 200-300 грам у час дизельного топлива, і це за рахунок цього ми економимо дизельне топливо на насосі на подачу води.
Угу.
Кожен міліметр на вагу золота в наших реаліях, коли в нас немає опадів. За цей рік ми додали 175 мм додатково опадів.
Угу.
По природних опадах у нас було 40 мм в червні за всю вегетацію дощу. Більше опадів в нас не було.
Дякую. Ще скажіть, будь ласка, чи у вас є кукурудза, де не зрошують мобільні системи поливу?
Так, у нас було небагато без зрошення кукурудзи, сіялися з тою метою, щоб зібрати суху і роздати людям на паї сухі, щоб не затрачатися на сушку.
Ага.
Порядка 5-6 тонн ми отримали без зрошення. На зрошенні ми отримуємо більший результат, але в цьому році вологості в нас немає, вологість іде вся в базі 13,5-14%.
Угу. І скільки ви зараз на даний час по локаціям збираєте от і до?
Реальні цифри це на круг виходить 16 тонн, локально можемо досягати 18, 20, 22 тонни, те, що показує комбайн. По вісах на круг можливо дойти до цифри 18.
Угу. Артем, підскажіть, в яку фазу, скільки листочків ви починаєте зрошувати та скільки за період вегетації ви виливаєте на 1 гектар води?
Починаємо ми зрошувати приблизно 7-9 листків, якщо немає на те потреби.
Угу.
І за того, щоб коренева система встигла сформуватися, не було ледачої системи. Поливаємо, в цьому році дали ми 175 мм додатково, природньо в нас було 40 мм в середині червня за весь період вегетації, більше опадів не було.
Угу. Зрозуміло. Скільки за один полив ви виливаєте води? Чи це там 200-300 кубів? Ви знаєте, в яку фазу, як краще, коли поливати, скільки води давати?
За один полив я даю 25 мм. Чому так? Є думки різняться, що це багато за один полив.
Угу.
Мені так зручно, змотка дощувального барабана в мене мотає 11 годин.
Угу.
Я утром розтягнули барабани, вони до вечора змоталися. Вечором розтягнули барабани, вони до ранку змоталися. Якщо потрібно менше давати, можна давати менше, але будуть простої барабанів. Щоб не було простої барабанів, потрібно тричі в сутки переміщати барабани. Це не дуже зручно для мене, тому ми поливаємо 25 мм і маємо гарний результат.
Хотіли підбити такі підсумки і скажіть, будь ласка, чи ви задоволені взагалі мобільними системами зрошення, а саме дощувальними барабанами Касела?
Коли ми маємо гарний результат, то я вважаю, ми не маємо права бути незадоволені цим.
Супер. Дякую вам за співпрацю.
Вам також. Зрошуйте разом з АГРОТИТАН Україна.
Дякую.